Краса врятує світ. У столиці відбувся дитячий конкурс краси, де юні конкурсанти змагалися за звання міні-міс та містер України. Якими талантами вражали журі чарівні дівчата та хлопці, бачили наші журналісти.
Осяйні усмішки, азарт в очах та легке хвилювання. Сьогодні в цій залі панує по-справжньому святкова атмосфера. Красуні та красунчики зі всіх куточків України з'їхались до столиці, аби позмагатись за звання міні-міс та містер. Меценат конкурсу Людмила Русаліна каже, мета такого заходу – плекати та заохочувати талант, який живе в кожній дитині.
Тому що ці маленькі дівчата, які сьогодні бачать свої таланти, вчаться перемагати, вчаться робити гарні вчинки, завтра це будуть жінки нашої країни. І якщо вони будуть талановиті, впевнені в собі, сильні, то вони будуть розвивати нашу країну.
Юні учасники не переставали вражати журі своїми творчими номерами. Та особливістю цьогорічного фестивалю став соціальний проект «Щоденник добрих справ», де кожен з конкурсантів ділився своїм вкладом в добробут суспільства. Переможниця конкурсу «Міні-міс Україна», 10-річна Софія Гаркушина з Києва, не залишила конкуренткам жодного шансу.
Я поехала в детский дом отдавать свои игрушки и пирожки всем детям, потому что мне очень жалко, что они остались без родителей, я хочу их поддержать тем, что они не одиноки.
Під час шоу конкурсантів і гостей розважали відомі виконавці. А наостанок на малечу чекали гарантовані призи і смаколики від солодкого партнера конкурсу торгової марки «Домашнє свято».
Дипломи духовних шкіл – це